Хочу порівняти тут дві сонячні електростанції. Одна побудована на Fronius на Gen 24, 6 кВт інвертор, 6 кВт панелі ровно. І тут є ще у нас акумулятор BYD на 7,7 кВт годин. І інша станція, яка стоїть близько неї, побудована на інверторі goodwe. І має 10 кВт інвертор і 10 кВт панелей. Тут у нас стоїть, от як ви бачите на картинці, схід-захід, і така сама інсталяція стоїть там 3 км від цієї, і панелі теж так само розташовані. Тільки там на одну чи дві панелі на схід, на дві панелі більше. Спочатку я не зрозумів, чому така розбіжність, скажімо так, так? Бо зранку goodwe генерує більше електроенергії, але пригадав, тут можна подивитися, наприклад, от пристрої ми бачимо, і у нас тут обидва стрінги працюють. Так, от у нас зараз ми бачимо, що тут перший стрінг і другий стрінг. Струм зараз більший, це у нас захід, тому що зараз вже майже третя пополудню. І ми бачимо, що тут на дві панелі, от судячи по напрузі на стрінгу, на першому стрінгі у нас більше панелей на дві штуки. Що ми маємо? Нагадаю, goodwe десятка, Fronius шістка. І дивимось, скільки на Fronius і на Longi спродукувала у нас станція. 11 кВт годин. От ми тут в правому куточку зверху бачимо. Ця у нас спродукувала 18,7. Різниця, ну, прилічна, так, у нас за сьогодні. Бо сьогодні там, як ви бачите, сонечко вийшло десь о 10, а до того у нас було там маленька генерація. Але якщо ми подивимося за місяць, то ми бачимо, що у нас в лютому 75 кВт згенерувала, а ця станція згенерувала, от я тут наведу зараз курсорчик, 89, майже 90 кВт. Зараз ми з калькулятором ще приложимо це, яка різниця виходить. Також за цей рік, за 25-й, на goodwe, якщо ми сюди наведемо, то ми бачимо, що у нас тут 225 кВт годин згенерувала станція. Fronius в свій час Згенерував 200 кВт годин. Тобто, що ми маємо? 225 і 200. І от саме по цій причині ми будуємо майже виключно на Froniusах, пропонуємо завжди в першу чергу, і будуємо на нормальних панелях. Тому що ціна на Fronius на старті буде там трошки, може, дорожча, ніж на китайський якийсь інвертор. І може, наприклад, там відрізнятися від китайської ціна на 5-10% дорожче. Але зараз ми на калькуляторі побачимо, наскільки це взагалі, чи є сенс будувати на китайських, так? Тому що ми, вкладаючи кошти, наприклад, там на перед експлуатацією станції, наприклад, на 5%, але майже завжди ми будемо отримувати генерацію більше, ніж на 10-20% кожен рік. То я гадаю, що слід задуматися над цим.